Ну що, друзі, ми рухаємося з вами далі і продовжуємо знайомитися і пишатися нашими учасниками. Це насправді козак, козарлюга. Ну, я не знаю, що ще додати, просто класний а, хлопець. Знову ж таки, він у першому турі е, наробив неабиякого шуму. Ми про нього а, дізналися тоді і сьогодні продовжимо знайомитися. Олександр Лагода. Сашка, привіт тобі. Радий зустрічі.
Добрий день.
Як настрій?
Нормально.
Що ти сьогодні, з яким настроєм прийшов до нас перше, а от після першого туру е, йшов від нас, е, задоволений своїм виступом остаточно? Чи все-таки були, знаєш, такі якісь моменти, на які треба було звернути увагу, щоб сьогодні вистрілити вже на всі сто відсотків?
Ні, в мене було все чудово.
Сьогодні буде так само?
Сподіваюся.
О, це мені подобається, те, що має бути трошки такий невеличкий момент сумніву. Чому? Тому що це завжди творчий процес, який живий і е, іноді буває непередбачуваним. До речі, в такі моменти, коли ти хвилюєшся і е, переживаєш, хто тебе підтримує, хто сьогодні з тобою прийшов, познайом нас зі своєю групою підтримки.
Це моя мамуся!
Як мамусю звуть?
А, Оксана.
Оксана, мама Оксана дуже за тебе переживає. Як вона тебе підтримує, коли е, у тебе такі дуже важливі, відповідальні виступи? Що вона робить? Що вона тобі говорить в такі моменти?
Ну, по-перше, коли був саундчек, а, то вона казала, ну, там все класно і все вот це діло.
Ага, і це тебе от саме отак підбадьорює, і ти розумієш, що все буде класно, так?
Так.
Скажи, будь ласка, мама в тебе співає?
Ні.
Чому?
М, Я чув, коли вона в ванні співала.
І як?
Ну, як сказати, для початківця дуже хорошо.
О, ну то ми сьогодні, може, навіть і спробуємо, тому що пісня, яку ти будеш виконувати, наскільки я розумію, вона дуже відома, і а, я переконаний в тому, що мама її точно знає, то ми спробуємо, я навіть їй трошки буду е, допомагати. Можна ми під час твого виступу будемо ще з твоєю мамою трошки підспівувати?
Ні. Ні, not, not, not.
А, не, не треба це робити. А якщо, а якщо ми тут будемо, а ти там?
Ні, я в соло, я в соло. Ні, просто стійте там.
А, просто стояти і просто дивитися і вболівати за тебе, так?
Так.
Добре, ну... Тоді відправляємо Сашу на сцену, а ми тут з мамою будемо вболівати за нього, тримати кулачки і бути впевненими у тому, що у нього обов'язково все вийде. Давай, удачі тобі, гарного виступу.
Дякую. Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де як сонце знов сходить, freedom моя доля. Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де мій місяць заходить, freedom, світло в тобі, хвилями, хвилями Як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя, там, де ж, там, де ж, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву, там, де ж, там, де ж, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
От такий от рух – це справжній реальний артист. А мама каже, що е, він хоче ходити абсолютно всюди для того, щоб себе вда- самовдосконалювати і займатися абсолютно різними теж речами. Але зараз іще є е, на акторській майстерності, на інформатиці, так, на англійському я правильно все перерахував, да? Якщо ні, то...
Так, так, да.
Куди він ще хоче йти?
Хоче він ще на фортепіано, ще хоче на футбол, ще, ой, я вже збилась з рахунку, <laughs> куди він ще хоче, ну хоче кругом.
Але от бачите, все-таки яке місце серед того, що ми перерахували, займає вокал? Чи перше? Це перше на те, що він звертає увагу.
Вокал би він ходив кожного дня, біг би прям, ну,
А він вдома, от він сказав, що е, чув, як ви співаєте, а він співає, там, ходячи по дому, просто займаючись якимись справами.
даже на касі в А Т Б. <laughs> Да, він кругом співає.
Дуже круто, дуже талановитий, дуже завзятий е, хлопчик. Е, от яка вона ваша гордість за нього? Розкажіть.
Ну, я не можу сказати словами, <laughs> не передать. Горда, звісно, за нього, підтримую його.
А, дуже класно, все, тоді ми продовжуємо насолоджуватися виступом Сашка.
Там, де ж, там, де ж, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де ж, там, де ж, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію. І очі ті яскраві і сумні, і знову все тримаємо в собі малюнками розкельними у сні являєшся мені у сні. І очі ті яскраві, як завжди, говорять це в уяві моїх мрій, малюнками, як вільні птахи, по колу ми, по колу
Сам е- розроблював, е- ну, скажімо так, механіку свою.
Ну, з викладачем. З викладачем, ну, більшу частину, да, він сам придумує, йому не нав'яжеш, якщо він не хоче.
Ну,
<laughs> І він з викладачем, вони пробують різні, які він хоче.
ну це дуже цікаво.
Ну, він співає, що він хоче, що йому подобається.
Ну, це класно. То тоді означає, що і очі будуть горіти, і впевненість у тому, що ти робиш, теж від цього виникає. Це одразу помітно на сцені.
Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, сон або я бачу сон наяву. Там, де жа, там, де жа, там, де жав'ю, ловлю твою вібрацію.
Олександр Лагода з'являється у нас після свого виступу. Сашко, давай до нас, ми з мамою тебе чекаємо. Ти молодчинка, і оплески лунають на твою адресу. Ні, іди до мене сюди, іди до мене. Слухай, ну це було круто. А, Сашка насправді красунчик. А, я тут дізнався від мами, що ти від неї до останнього скривав постановку номера, рухи, що ти їй не показував, і вона тільки вчора на репетиції побачила оці всі твої рухи, як ти це класно робив. Чому так?
Я соромився.
Чому? У тебе так класно це виходить, як то так е, можна соромитися, тим паче, мама, вона ж завжди підкаже, якщо треба, допоможе, щось е, підкоригує.
Не знаю, I don't know.
I don't know. Тепер наступного разу ти цього не роби обов'язково. Теж з мамою працюйте разом. Я знаю, що вона дуже сильно тобою пишається і за тебе переживає. А тепер, що треба зробити для того, щоб ти попав у фінал?
Переслати всім друзям, щоб вони проголосували за мене.
Оце абсолютно правильна відповідь, друзі. Е, відео і виступ Сашка Лагоди саме на нашому офіційному ютуб-каналі. Е, конкретно його виступ. Голосуйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і тоді ми обов'язково зустрінемося із ним у третьому турі. Все, біжи до мами, обнімайся. Дякую тобі.